Сезон грибів. Сезон грибів розпочато. Ось так.
Іди сюди. Ось. О, тато йшов і що лишив? А то хтось же хтось ножом.
Щось лишив, щось підібрав. Ну, якось так. Ось ще один. Опа. Ось такий славний грибочок. До кучки його. Ух. Ось вони. Ось. Один. Два. Тут ще вони є. Зараз ще їх дістану. Опа. Тут, так. Добрий день. Грибочок. І що, є грибочки? Може? Бачите? Пішов сезон на грибочки. Так, якесь картовиня, да, Костику?
Вони в травах більше є.
Ну да. О, Костя, дивись. Грибочок. Грибочок біля дерева. Зараз ми його візьмемо. Ага, це ж який. Який гарний. Так. Ага, тут вже починають доріжки свій хід. Ще рано, але вже на підході. Що, тут для любителів. Один раз чи два до зажарки. Вони добрі. Так, я їх не дуже. Йти далі шукати. А що це у нас за грибочок? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що це за грибочок? А? Що це? Це лисичка? Чи що? Бо я не сильно розбираюся в тому. Але зараз в мене є знаток, дружина. Зараз ми її покличемо.
Що це? Що це?
Що це?
Маслюки.
Хіба?
То маслюки просто вони не розкрилися нормально. Бо тут а, дуже
Ага, а я тут такий знаток, думав, що лисички. Я їх ніколи в руках не тримав.
лисичка, во. Типу во, во лисичка.
Де лисичка? Де? То лисичка?
Ой, піднеси.
Хіба?
Даже м- сироїжка.
Я їх бачу, що вони жовті.
То сироїжка.
А, ну то сироїжка, значить.
О, то сироїжка.
О, то ти вже трошки назбирала. Ну нічого, продовжимо. Біля тебе. Ну, ходи, ходи. Отут знову грибочок є. О, ще біля нього малесенький був. Шляпку збив. Ну добре.
Подивіться навкруги, тут же ж має бути ще, якщо є один.
У мене таке відчуття, що в мене, блядь,
О, я ж казав, що тут ще, ще мають бути. Так от. Та й нема. Всюди.
там зверху не буде.
Як не буде? О, є. От, ось є грибочок, не буде.
Костя! А ну бігом до тата.
Ну, як не шукати, ми не знайдемо.
Ходи, ходи, ходи до тата, бери.
Там, де один, там ще має бути.
Я думаю, що там не вартує.
Чекай, от, я ж кажу, де один, там ще є. Ось, порозкидало їх тут біля того. О. От ще. Ось, ось. О, диви, тут грибниця ціла.
Дай. Так, патики насипали.
О, так, вони в гілі.
О, в патиках, диви.
В патиках, в гіляках.
Ось це стоїть. Диви, йди вон збирай. Во. Во.
Ти що, тільки не підказуєш?
Да, збирай вон.
Ну добре. <laughs>
Витягай.
В тебе є своє відро.
Во, диви, йди бери.
Зараз я їх позбираю. Маслючки.
Костя.
Бомбазні грибочки. Так, ходи, Костя, ходи. Тут дивись, на грибницю напороли. Диви, які грибочки. О, он де гриб. Он де гриб. Зараз ми його візьмемо. О, гарно. Тут біля нього ще є невеличкий. Так, тут ми все зібрали. Йдемо, обходимо назад. О, є. Бачу. Бачу грибочки. І не один. Опа. Це теж не брати. Підросте. І збере. Або є.
О, а вон де ще. Зараз я збираю трохи. Подивимося, скільки на одному місці.
Великі такого великі шукали.
Опа. Опа. Ось, ось, ось вони. Ось вони. І ось.
От цікаво, ходять діти, збирають гриби і, типа, пропускають от, да, ми йдемо, і, типа, вони не збирають ходять грибочки.
Вони не бачили цього.
Що вони не розуміють.
Так, чекай, Костику, зараз. Опа. Та, грибочки то є такі ховальники. <laughs> Опа. Грибочки, грибочки. Ага. О. Боже, ти знов, ти знов на мене виліз. Хочеш, щоб я впав? Поглядітись. О, дивись, ми прийшли саме туди, де нам треба. О, грибочки є. Трошки трусити то все. О, майже вже назбирав. <laughs> Ще раз дозбирую. Ти
І там дуже душно, аж занадто.
в лісі парку. О, знайшов який грибок.
Ось тут от великі зрізали.
О, і зовсім не червивий. О, ще є.
От іменно тут фасон
О, о. Опа, який. Опа. Гарні маслючки.
Тут будуть смоловики, гриби.
І ще є. Зараз я їх повириваю.
А ну за татом, де тато? Пішов? Куди тато?
Йой-йой-йой-йой.
Тато обізвися, бо не чує. Костя, я зараз дам по дупі.
О, а що ж, по дупі вона буде бити дітей.
Я зараз піду тобі. Зараз по дорозі все буде. Вон туди, вон йдіть під кожною сосною, їх повно. Під кожною. Моя сестра, якби була вдома, то би вже тут не вилазила. З того лісу. Сереж, чекай, бо що.
О, наш урожай. Ну, Костику відійде. Ну, якось так. Зібрали немало небагато. Всім мирного неба.